В тебе була клінічна смерть?
Так.
Коли?
В 16 років.
Це що було?
Ми купалися в річці, і я захворів на таку хворобу, яка називається лептоспіроз.
Це що?
Це бактерія, яку розносять щури, або розносять її крупний домашній скот, типу коров.
Так.
А купалися ми, от, ну, так іде річка, ми купаємось ось тут, а ось тут переправа корів. І, скоріш за все, просто з корів хтось попісяв у воду. Таке буває, це нормально. А отут ми, купаючись, я розсік собі лоба.
Ну. Так.
І для того, щоб було великої шишки, я макнув голову, ну, в холодну воду. І через ось цей маленький поріз зайшла інфекція. І сталося так, що в мене відмовили печінка і нирки. Повністю так. 4:27 я був з зупиненим серцем.
4 хвилини 27 секунд.
Так.
Чекай, це одразу сталося?
Ні, не одразу. Це пройшов десь тиждень, поки я захворів. З моменту, як я окунув голову у воду, десь тиждень до моменту, поки я захворів.
Угу.
Потім ще 3 дні ставало все гірше і гірше. І ніхто не міг зрозуміти, що зі мною.
Ти пам'ятаєш, як це було?
Я спав. Я отак, ну, мені було погано, я пам'ятаю, як мене завозили в лікарню, підключали до мене оцю всю оборудовання, а потім я прокинувся, і наді мною стоїть Йосип Павлович, мій лікуючий врач. Він отак наді мною стоїть. Так. Кажу: "Йосип Павлович, вже обход 6 утра". Він каже: "А ти що, нічого не понял?"
Угу.
Кажу: "Ні". І я дивлюся, як медсестри що-то бігають, оцей як дефібрилятор носять, що-то.
Дефібрилятор.
Кажу: "Ні, нічого, що". "А ти умер". Все, і отак вони мене витягнули і вилікували.
Мама не знала тоді?
Мамі я розповів вже після того, як виписали з лікарні.